Про смерть чи про любов? Але може це ж одне й те саме? То про що? Ми нещодавно одружились. Ще ходили вулицями і тримались за руки. Навіть коли просто йшли в магазин. Завжди удвох. Я казала йому, я тебе кохаю. Але я ще не знала, наскільки сильно його кохала. Навіть не уявляла. Жили ми в гуртожитку пожежної частини, де він служив. А неподалік стояли червоні пожежні машини. Це була його робота. Я завжди знала, де він, що з ним. Тієї ночі, почувши якісь крики й шум за вікном, я визирнула. Він побачив мене й махнув рукою. Закрий вікна, лягай спати. На станції пожежа, я скоро буду. Самого вибуху я не бачила, тільки полум'я. Височенне полум'я. Здавалось, це горіло усе небо, кіптява, сильний жар, а його все нема, нема. Кіптява була через те, що горів бітум. Вся покрівля станції була залита бітумом. Ходили, як потім згадували, ніби по смолі. Збивали вогонь, а він повз і повз далі підіймався, розкидали палаючий графіт ногами. Вони поїхали без захисних костюмів. Як були, так і поїхали. Їх же не попередили. Їх викликали на звичайну аварію. Інколи чую його голос. Живий. Навіть фотографії не діють на мене так, як голос. Але він ніколи мене не кличе. Навіть у вісні. Це я його кличу. 4 години, 5 годин, 6. О 7 мені повідомили, що він у лікарні, і я побігла. Прибігли всі дружини, чиї чоловіки в ту ніч були на станції. Але лікарня вже була оточена міліцією, нікого не пускали. Я кинулась шукати свою знайому, вона працювала там лікарем. Схопила її за халат, коли вона виходила з машини, пропусти мене, кричу. Не можу. Йому погано. Їм усім дуже погано. Майже всі лікарі, медсестри, особливо санітарки тієї лікарні, через деякий час сильно захворіють і помруть. Але тоді про це ще ніхто нічого не знав.
О 10 ранку помер оператор Шишинок. Він помер першим. Першого ж дня. Потім ми дізналися, що під руїнами залишився другий. Валерій Ходемчук. Так його й не дістали. Забетонували там. Але ми не знали, що вони були тільки першими. Лікарі чомусь постійно говорили, що вони потруїлись газами. Та ніхто не казав нам про радіацію, ніхто. А місто вже заполонила військова техніка. Скрізь були солдати, перекрили всі дороги, перестали ходити електрички, поїзди, мили вулиці якимось білим порошком. Та ніхто не казав про радіацію. Містяни несли хліб з магазинів, кульочки відкриті з цукерками, а ще тістечка лежали на лотках. І парад. Звичайне життя, от тільки мили вулиці якимось білим порошком. Ввечері біля лікарні вже було море народу. Я стояла навпроти його вікна, а він підійшов і щось мені кричав з таким відчаєм. У натовпі хтось розчув, що їх всіх вночі повезуть до Москви. Дружини збились в одну кучу і вирішили: поїдемо разом з ними, пропустіть нас до наших чоловіків, не маєте права! Але солдати, які стояли живою огорожею в два ряди, нас відштовхували. Тоді вийшов лікар і підтвердив, що вони дійсно полетять літаком до Москви, але ми маємо принести їм якісь речі, одяг, бо все те, що було на них на станції, згоріло дотла. Автобуси вже не ходили, і ми побігли, просто побігли через усе місто. Та коли повернулись із зібраними сумками, літак вже полетів. Нас обманули, спеціально обманули, аби ми не плакали і не кричали. По радіо оголосили, що місто евакуюють на кілька днів. Візьміть теплі речі, найнеобхідніше, будете жити в лісі, в палатках. А люди навіть зраділи. Поїдемо на природу, відмітимо там 1 травня, так оригінально, незвично. Готували в дорогу шашлики, купували вино, брали гітари, магнітофони. Улюблені травневі свята. Плакали лише ті, чиї чоловіки і рідні загинули або постраждали. Не пам'ятаю, як я їхала. Опам'яталась, коли побачила його матір. «Мамо, Вася в Москві. Повезли літаком спецпризначення». Та ми все ж досадили город, капусту, картоплю. Через тиждень село теж почнуть евакуювати. Але хто ж знав? Хто тоді про що знав?
Вночі сниться, як він кличе мене. Люся, Люсенька, де ти? Як був живий, так кликав мене. Завжди. А як помер, ще ні разу не покликав. Ні разу. Вночі після того сну я прокинулась і вирішила. Поїду до Москви. Поїду одна. Ну, дороги я не пам'ятаю, як добиралась, не пам'ятаю, все розпливається. Шоста лікарня на Щукінській, спеціальна радіологічна лікарня. Дала гроші вахтеру, вона мене пропустила. Когось там знову я просила, молила, і ось сиджу в кабінеті у завідуючої радіологічним відділенням Ангеліни Гуськової. Тоді ще не знала, як її звати. Нічого не знала, не запам'ятовувала, знала тільки те, що маю його знайти. Мушу його побачити. А вона відразу мене запитала. Миленька моя, дорогенька, діти є? Як мені зізнатись? Я розумію, що маю приховати свою вагітність, бо ж не пустить вона мене до нього. Добре, що я худенька, і на мені нічого не видно. Кажу, є. Скільки? Думаю, треба сказати, що двоє. Бо як скажу, що один, то ж не пропустить. Хлопчик і дівчинка. Ну, раз двоє, значить, народжувати більше не будеш. Тепер слухай мене уважно. Центральна нервова система уражена повністю. Кістковий мозок уражений повністю. Нічого, думаю, ти просто трішки нервовий. Ще слухай, як заплачеш, відразу відправлю тебе геть. Обіймати його не можна, цілувати не можна, близько підходити до нього не можна. Даю тобі півгодини. Півгодини. Я ж вже знала, що я нікуди звідси не піду. Нікуди. Якщо піду, то тільки з ним. Поклялась так собі. Заходжу, а вони сидять на ліжку, грають в карти і сміються. Вася! Крикнули йому. Повертається. Ой, хлопці, пропав я! І тут вона мене знайшла. А наступного дня, коли я прийшла, вони вже всі були по одному в палаті. Їм категорично заборонялось виходити, розмовляти один з одним. Вони перестукувались через стінку крапка-тире, крапка-тире, крапка. Там, де вони лежали, зашкалювали навіть стіни. Зліва, справа, під ними, над ними не було більше жодного хворого, жодного пацієнта. Поверх над ними, під ними нікого. Виселили геть усіх. Шість наших хлопців, шість пожежників з однієї зміни. Вони всі чергували тієї ночі. Ващук, Кибинок, Правик, Титинок, Тищура і мій.
Він почав змінюватися. Кожного дня я вже ніби зустрічала іншу людину. Всі опіки виходили наверх. Колір обличчя, колір тіла. Синій, червоний, сіро-бурий. А воно ж все таке моє, таке рідне, дороге, кохане. Про це не можна розказати. Це неможливо описати і навіть пережити. Рятувало тільки те, що все це відбувалося миттєво. Не було коли думати, не було коли плакати. Я кохала його. Я не знала, наскільки сильно його кохала. Господи, ми ж тільки одружились. Ще не натішились один одним. Бувало, йдемо по вулицям, а він як підхопить мене на руки, як почне кружляти і цілує, цілує, цілує. Люди проходять повз і всі посміхаються. Клініка гострої променевої хвороби 14 днів. За 14 днів людина помирає. Мені забороняли його обіймати, цілувати, навіть торкатися. Але я піднімалася, садовила його на ліжку, виносила судна, ставила термометри, витирала цілими днями і ночами поряд із ним. Сторожила кожну його пору, сторожила навіть його дихання. Добре, що не в палаті, в коридорі. Мене запаморочилось в голові. Я схопилась за підвіконня, аби не впасти. Повз проходив якийсь лікар і раптом спитав: «Ви вагітні?» Ні. Ні, почала заперечувати я. Я злякалась, що нас хтось почує. Не обманюйте мене, зітхнув він. Я так розгубилась, навіть не встигла його ні про що попросити. А наступного дня мене викликали до завідуючої. «Чому ви мене обманули?» – суворо запитала вона. У мене не було іншого виходу. Якби ж я сказала вам правду, ви ж не пропустили мене б до нього. Це просто, це моя свята неправда. Господи Боже, що ж ви наробили? Але я ж із ним! Миленька моя, дорогенька, протягом усього свого життя я буду вдячна Ангеліні Константинівні Гуськовій. Протягом усього свого життя. Потім приїхали дружини інших хлопців, та їх уже не пустили. Приїжджали й матері, мамам дозволили. Мама Володі Правика все молилась і просила в Бога: забери краще мене.
Йому стало вже так погано, я не могла ні на хвилинку відійти. Кликав і кликав мене постійно. Люся, Люсенька, де ти? Кликав, кликав. Інші барокамери, де лежали наші хлопці, обслуговували вже солдати, тому що штатні санітари відмовлялись, вимагали захисний одяг. А солдати міняли постіль, виносили судна, все робили, обслуговували всіх. Звідки там з'явились солдати, я не питала. Мій світ звузився до однієї точки. Він. Тільки він. І кожного дня чую: помер, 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 помер ти, щура, помер ти, тинок, помер, помер, кибинок, правик, помер, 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 як удари молотка по тім'ячку. Коли вони вже всі померли, у лікарні робили ремонт, скоблили стіни, паркет зірвали і винесли всю столярку. Якби ж я могла витримати фізично, я була поряд із ним протягом усіх 24 годин. Якби я могла. Мої ноги до колін посиніли й порозпухали. Але моя душа була міцнішою і сильнішою від тіла, як і моє кохання. Далі останнє пам'ятаю вже уривками. Того ранку Таня Кибинок так мене просила, так кликала, поїхала зі мною на кладовище. Я без тебе не зможу. Тоді хоронили Вітю Кибинка і Володю Правика. А з Вітєю вони були друзями. Ми дружили родинами. Ще до вибуху сфотографувалися разом у нас в гуртожитку. Які ж наші чоловіки там красиві, веселі. Останні миті нашого минулого життя до Чорнобильського. Які ж ми були всі щасливі. Швиденько з'їздила, відразу повертаюсь і дзвоню на пост до чергової медсестри. Ну як він там? 15 хвилин тому помер. Як помер? Як? Я ж постійно була. Я ж із ним поряд. Я ж тільки на 3 годинки відлучилась. Як же це? Як? Чому? Чому? Поверталась востаннє ще його побачити. Я побачу, побачу. Аж покотилась зі сходів. Ще лежав він у барокамері, ще не відвезли його, не забрали.
Згадувала, як він тримав мене в гуртожитку по ночам за руку. Така в нього була звичка. Всю ніч тримати мене за руку. Він не засинав, доки не брав мене за руку. А там же я взяла його за руку і не відпускала. Не відірвалась я з ним до самого гробу. Хоча запам'ятався не гроб, а здоровенний поліетиленовий пакет. Той пакет. В морзі мене запитали: хочете побачити, в що ми його одягнемо? Хочу. Підібрали парадну форму, кашкет на груди, а взуття не могли підібрати, бо ноги сильно розпухли, просто бомби замість ніг. І форму теж натягнути не могли, бо суцільного тіла вже не було, просто кривава рана. Це неможливо описати, про це не можна розказати і навіть пережити. Це ж все таке моє, таке рідне. На нього вже не підходило взуття жодного розміру. Так його й поклали в труну, босого. З'їхались всі мої рідні, батьки, його батьки. Купили чорні хустки. Сіли в катафалк всі родичі, якісь воєнні, полковник з рацією. Години зо три просто їздили по кільцевій дорозі. Знову повертаємось в Москву, а по рації чути: в'їжджати на кладовище не дозволяємо. Кладовище атакують іноземні кореспонденти. Зачекайте ще. Батьки мовчать. Хустка в мами чорна. Я відчула, що зараз просто втрачу свідомість. Зі мною почалась істерика. Скажіть, а чому мого чоловіка треба переховувати? Він хто? Вбивця? Злочинець? Рецидивіст? Кого ж ми хоронимо? Мама взяла мене за руку і гладить. Тихо, тихо, донечка. Полковник передає: дозвольте в'їзд на кладовище з дружиною істерика. Приїхали. Нас оточили солдати, труну несли під конвоєм, йшли під конвоєм. Все під конвоєм. Засипали моментально. Офіцер командував: швидко, швидко. Відразу ж назад в автобус. Навіть не дали попрощатися, труну обійняти. І білети нам купили відразу, на наступний же день. Поруч з нами був якийсь чоловік, сам в штатському, але з явно воєнною виправкою. Він постійно був поруч, навіть не давав вийти купити їжу на дорогу. Не дай Бог, аби ми з ким-небудь заговорили. Особливо я. Ніби тоді я могла взагалі говорити. Я вже й плакати тоді не могла.
За готель ми заплатили самі. За 14 діб. Клініка гострої променевої хвороби 14 діб. За 14 діб людина помирає. Коли приїхали додому, я заснула. Просто впала на ліжко і заснула. Я спала 3 доби, мене не могли розбудити. Викликали швидку, приїхав лікар. Ні, каже, вона не померла. Це просто такий страшний сон. Мені було всього 23 роки. А через 2 місяці я повернулась до Васі. З вокзалу відразу на кладовище. Відразу ж до нього. Там у мене й почались перейми. Тільки стала з ним говорити. Мені показали, народилась дівчинка. Наталочка. Наталочка, покликала я. Тато ж назвав тебе Наталочкою. На вигляд повністю здорова дитина. Ручки, ніжки. А в неї був цироз печінки. Вроджена вада серця. Через 4 години сказали, що дівчинка померла. І знову, ми її вам не віддамо. Ви не віддасте. Не віддасте. Це я вам її не віддам. Я, чуєте? Ви хочете забрати її для науки, а я ненавиджу вашу науку. Ненавиджу. Вона вже забрала в мене його. І ще тепер чекає. Не віддам. Не віддам. Покладіть її у нього в ногах. Скажіть, що це наша Наташенька. Там на могилі не написано Наталя Ігнатенко. Там же ж тільки його є ім'я. Вона була без імені ще, без нічого. Просто душа. Душу я там і поховала. Завжди приходжу до них на кладовище з 2 букетами. Один для нього кладу, а інший маленький в куточок для неї. І повзаю біля могили навколішки. Повзаю навколішки. Це ж я її вбила. Я. А вона мене врятувала. Моя дівчинка малесенька мене врятувала. Вона ж прийняла весь радіоудар на себе. Стала ніби осередком цього удару. Така крихітка, малесенька моя. Я вбила її. Але ж хіба можна вбити любов'ю? Я ж любила їх обох. Чому це завжди поряд? Любов і смерть завжди поряд. Хто мені підкаже? Хто пояснить? Повзаю коло могили навколішки.
Після інсульту мені не можна плакати і хвилюватись не можна. Але зараз я вже можу про це розказати. Я хочу, щоб ви знали. Раніше не могла. Я стільки років мовчала, стільки років. Принесли мені його орден червоного, як кров, кольору. А я дивитись на нього не могла. Сльози котяться і котяться. І я не плачу. Це просто сльози котяться. Та не шкодуйте мене. Не треба мене шкодувати. Колись, колись і я була щасливою. В Києві мені дали квартиру в великому будинку. Нас там багато. Всі живуть там, хто виїхав з атомної. Велика така двохкімнатна квартира. Ми з Васею про таку завжди тільки мріяли. Але краще б ми жили там, в гуртожитку, в нашій малесенькій кімнатці. Тому що тут я зараз збожеволіла. У цій пустій квартирі, у кожному кутку, скрізь, куди не гляну, скрізь його очі, його фотографії. І говорю з ним постійно, говорю і говорю ночами. Так і живу одночасно в реальному і в нереальному світі. Навіть не знаю, де мені краще. У нас тут таких ціла вулиця, так вона й називається Чорнобильська. Всі ці люди пропрацювали своє життя на станції. Багато з них і до цих пір вони їздять, обслуговують станцію вахтовим методом. Ніхто там вже, звичайно, не живе і жити ніколи не буде. У всіх них тяжкі хвороби, інвалідності, групи. Але кидати страшно. На ходу йшов, впав, не прийшов до тями. Ніс медсестрі квіти, зупинилось серце. Вони помирають, але ж ніхто їх по-справжньому так і не розпитав про те, що ми пережили, що бачили. Про смерть люди слухати не хочуть, про страшне, трагічне. Але я розповіла вам про любов, свою любов, про те, як я любила.